А, що ж, любі друзі, продовжуємо цикл роликів про духовне і матеріальне, про баланс. І, Марія, в першу чергу дуже радий вас вітати, бачити. Ем, і сьогодні така в нас...
Також, Олександр, прекрасного <laughs> вам настрою, тому що завжди рада бачити Олександра.
Дякую, Марія. Ну і продовжуємо тему духовного матеріального. Так, це стосовно відносин цікавить, а саме е, про другу половинку. Е, Буває, що ти живеш із людиною, а відчуттів, ну, немає, чи просто от, ну, розумієш, що людина не твоя. І в такій ситуації, що ж робити? Це продовжувати жити із некоханою людиною і шукати іншу, чи, як кажуть, краще, краще те, що є.
Дякую, дякую. Дуже чудове запитання, тому що дуже багато таких стосунків саме в таких позиціях. Люди потім, після якогось такого короткотривалого закохування, розуміють, що це все йому здалось в якийсь період, або він сприйняв її за, за не ту, що вважав, а розкрилося зовсім інше. І тому треба розуміти, що це все повинно бути на відчуттях. Саме відчуття, що собою являє людина, отакі от стосунки, ставлення на відчуттях. Треба прислуховуватись до власного відчуття, як людина енергетично резонує. Тому що якщо енергія не співпадає, тоді краще не, не, навіть не пробувати. Звичайно, що є такі, є такі ситуації, коли людина підлаштовується і стає іншою. Тоді можна зупинитись і почекати. Але коли людина готова, пара, е, перейти на інше сприйняття, перейти на іншу позицію, дозволити собі змінитися, прислухатись, якщо в тому є сенс, до чого прислуховуватись, і змінюватись в цьому напрямку, тоді, звичайно, що може, можна пройти такий етап, де відбувається друге закохування, але вже до, ну, вже на, <laughs> назавжди.
Завжди.
Ось, але це тоді, коли людина, все ж таки люди не випадково зустрічаються. І коли людина готова, готові люди працювати з цим, розуміти, що от є сенс над чим попрацювати і прислухатись до якихось там розумінь і пояснень ближнього, тоді так, тоді є сенс. Тому що, чому так? Тому що всі люди, вони всередині себе, вони є Бог, <laughs> як ми завжди говоримо. І якщо той Бог е, дасть їй таку, такий імпульс людині прислухатись до ближнього, так? І вона почує цей імпульс, там вона, він, тоді варто почекати, варто або дати паузу стосункам,
Мгм.
а потім перейти на інший рівень, або якось допомагати один одному жити разом, але тоді тільки є сенс, а по-іншому не, не варто. Не варто, тому що дуже багато людей, котрі якраз резонують, котрі е, ну, співпадають один з одним, котрі схожі там по чомусь поглядах і, і так далі. І тому це не варто. Дякую дуже за хороше запитання.
Так, е, Марія, ще зрезонувало таке, що у колишніх відносинах була наступна ситуація, що е, наче спілкувався із другою половинкою, вона мене чула, е, з такими горящими очима казала, да, тепер все зміниться. Проходив тиждень і все залишалося на своїх місцях. Е, певні мої потуги, що я від себе там виконував там певні обов'язки, я виконував, а з іншої сторони, ну, я просто розумів, що стіна, просто стіна. І ці відносини, так, я так хотів їх зберегти, що ми перетворилися на два злипшихся пельмені. Можливо, ви колись бачили, да? Ось, і це вже були такі завісімі, да, залежні відносини.
Угу. Угу.
І ось коли от знайти цю грань, коли ти розумієш, що така от певна, ну, нездорова, от, нездорові відносини, коли оця грань вже проходить, що треба вже просто, ну, йти, йти от вперед.
Е, завжди треба розуміти, що залежність, вона шкодить будь-якій людині, так?
Мгм.
Але ж коли дійсно, коли є повна віддача енергії, так, людині, підтримуєш людину, дозволяєш їй е, стосовно себе, ну, будь-що, тому що залежність є, так? То це якраз є той, та підказка, яка, яка говорить про те, що це нездорові стосунки, і що ці стосунки треба або змінювати, або повністю розривати.
Мгм.
Тому що зазвичай залежність Ну, ми знаємо, <laughs> в, в, в такому віці залежність буває дуже така саме по темпераменту, по якомусь там фізіологічних таких яскравих емоційних станах. І тому тут саме оце треба розуміти, що прив'язка, вона висмоктує енергію.
Мгм.
І дуже потужно. І забирає сили, дає неспокій, дає постійну, постійну напругу, тривожність або ще якісь інші стани. Тому це треба трансформувати, змінювати. Взагалі, як виникає залежність, треба з нею працювати. Тому що любов – це повна воля, повна довіра і повний комфорт один з одним, без слів. Ви розумієте, без слів один одному.
Дуже дякую.
Тому
Таке, таке от дуже е, душа прямо ж як медом, знаєте, помащена після от такого пояснення. І не хотілося б переходити до такої важкої теми, як війна, проте це актуальне питання. І е, ця тема, ця тема, хотілося б її так максимально освітити. І е, що може зробити звичайний українець так, щоб відповісти в першу чергу так, ну, на це питання як суспільством? Можливо, це якісь донати, можливо, це медитації чи молитви. Я знаю, особисто моя мама дивиться ці ролики, вона кожну, кожен день молиться о двадцять першій годині. Мама, привіт передаю тобі. <laughs> Я в шапці і поснідав.
вітання, щирі вітання всім.
Ось, так от, переходячи до такої от, ну, непростої теми, як же все-таки внести свій вклад, лепту, от, чим можемо ми, та, от, глядачі, подивити, ну, допомогти е, у пришвидшенні цієї, от, закінчення цієї війни?
Дуже дякую. Ми знаємо, що реальність твориться від нас, від кожного. Тобто від людини, який є розум, який є сприйняття, який є ментальний світ, такий і світ в реальності. Тому над цим треба працювати. Перш за все, треба спрацювати над сприйняттям, знаходити в собі, а ми будемо про це говорити далі глибше, так? В наших темах, розкривати, що таке все-таки розум, саме стосовно тонкого плану, тонкий розум, який якраз дозволяє
Мгм.
змінити реальність. Так? Це дуже така важлива інформація, якій, ну, якої ми ще не давали ніде.
Мгм.
Тому про неї ми поговоримо, як легше це відбувається. Але однозначно, що це є ставлення до самої ситуації. Ставлення яке? Треба розуміти, що на все є причина, що ніколи випадково нічого не відбувається. Нема такого, щоб щось випадково відбулося. І тому треба в собі шукати, в кожному українцю в собі шукати такі, такий стан, який змінить саму причину реальності, такої реальності. Тобто ставитись до всіх без виключення, як сонце, до, до землі. Тобто світить всім, так?
Так.
Е, е, слово таке, як агресія, ненависть до ворога, воно підживлює їх. Ненависть підживлює агресивних людей. Е, ця агресивна, агресивне ставлення завжди дає їм навпаки енергію, а забирає в людини. Тому треба роз... просто ставати у рівновагу, таку розуміння того, що вони якби забрали повністю міркування, якесь життя їх, все, тому що дуже багато розповідей про те, що вони там і під якимось наркотиком працюють. Ну, все в них дуже-дуже таке плачевна ситуація, тому що людину просто так примусити вбивати, треба забрати в неї душу.
Мгм.
Тобто це повний якийсь без несвідомий, несвідома така, така якась туман в цій країні. Ось, і тому до цього треба так ставитись, що вони самі у дуже великій кризі, кризі душевній, і співчувати їх, їх станові. От співчуття, воно дає дуже велику енергію, яка може змінити саму ситуацію. Кожній людині треба просто співчувати, що вони потрапили в дуже сильну пастку, за яку вони, звичайно, що їх душі будуть мучитись, вони будуть відповідати, навіщо їм це. Ось, а, ті, що українці страждають, вони навпаки будуть як благословенні, можна сказати так, в цій ситуації, тому що на них напали, а не вони. Оце раз. По-друге, треба розуміти, що наша якраз енергія, а, а в нас є все для того, щоб запустити якусь іншу реальність. Нам треба не тільки вірити, а знати, що все дуже добре розв'яжеться. Не, не буде це довго відбуватися.
Звичайно, що любов і відкрите серце кожній людині, яка віддає життя зараз на тих місцях важких наших воїнів. Але і говорити про, якщо щодо молитви, то молитва до Святого Духу. Молитва до Святого Духу саме для них, для воїнів З С У. Прийди і вселися в них, і очисти від всього. Там є така молитва, але за когось. Ну, ко, якби посил Святого Духа людям, який буде їх і, скажімо, захищати, дуже потужний захист буде для воїнів З С У і для всіх українців. Молитва до Святого Духу, вона дуже потужна. Саме дух, саме це, скажімо так, найвища ступінь свідомості, це Святий Дух. Ну і найвища енергія. Тому це якраз вартує з цим працювати. І медитація. Медитації ми будемо проводити. Медитація, вона просто стан медитативний, він дозволяє розчинити все навколо. Медитативний стан, він є нейтральним, але він вносить в реальність найбільше енергії. Це, скажімо, найсильніша людина, коли вона не хитається в емоційних станах, а коли вона усвідомлює все навколо. І тому саме оця медитативний стан, він ввечері, там, коли після роботи, вранці, перед, виділити час п'ять-десять хвилин. І цього буде достатньо. Кожен українець, якщо буде медитувати, то це буде просто змінювати його реальність.
Отже, ну що ж, медитуємо, змінюємо свою реальність, а наша передача підходить до завершення. Дуже дякую за увагу. Ставте лайк Марії, підписуйтесь і до нових зустрічей.